Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест». Цей тиждень багатий на події від книжкових прем'єр та літературних нагород до повернення культурної спадщини і заяв громадських організацій. Чим живе українська культура спільнота, що варто прочитати, побачити, знати кожному, хто творить і підтримує сучасну Україну у нашому сьогоднішньому огляді. Тож починаємо з е, гучної віхи та культурних сплесків. Оззі Осборн і його Last Rites – останнє інтерв'ю життя. Британський рокер Оззі Осборн пішов з життя двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у віці сімдесяти шести років. Востаннє виступив, сидячи на троні через хворобу Паркінсона, яка дедалі більше обмежувала рухливість. У липні він оголосив про вихід меморіалів Last Rites, які посмертно вийдуть сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У них щирі спогади про злети, падіння, хвилю політичного шуму, хвороби та сімейні цінності. Передсмертний реліз мемуарів вже потрапив до списку Amazon Movers і Shakers поруч із його ще одним виданням I Am Ozzy, що повернувся до бестселерів після смерті маестро. Книга обіцяє бути гіркою, гуманістичною, інтимною навіть, особливо прокута без прикрас і обмежень. Він казав: «If I'd been clean, I would not been Ozzy». Такі цитати вже стали ключовими для анонсу. Перейдемо до літературних новинок, творчих потоків. Незручні вірші Юлії Мусаковської. У Польщі вийшла білінгвальна збірка поезії Юлії Мусаковської, перекладена Богданом Задурою і видана в бібліотека Сласка. Книга порушує теми війни, втрати цілісного досвіду, мовчання, висвітлюючи голос жінки під час війни. Відкритий формат двох мов підкреслює актуальність месенджеру як для польської, так і для української аудиторії. Видання уже отримало підтримку з боку польського пен-центру та кількох культурних інституцій, що підкреслює його міжнародний інфопростір та відкриває поезію Мусаковської новій важливій аудиторії. Експериментальний поетичний жук Віктора Заславського – це збірка літературний гібрид, поезія, фантастика, наукова фантастика. Вона об'єднана через міфічного жука. Заславський пропонує своєрідну поетку інакшість, яка метафорично промовляє про такі сучасні тривоги та виклики. Заславський історик за освітою, втілює поетичний жанр як простір для наукового мислення, містичного, суспільної чутливості.
Результатом стає не просто читання, а культурне дослідження та літературний експеримент. Перейдемо до відзнак, права та проекти. Шевченківська премія модернізується, тепер не п'ять, а тринадцять номінацій. Премія відкриває нові напрямки, включає моду, медіарт, нові медіа. Такий формат додає гнучкості, актуальності для молодих митців у мінливому такому культурному полі. Оцінка тепер більш спеціалізована, а подача через онлайн-платформу, що робить процес більш публічним і конкурентоспроможним. Номінанти премії «Зустріч» дві тисячі двадцять п'ятого року серед тих, кому присуджено українську єврейську премію у дві тисячі двадцять п'ятому році Сергій Осока, Люба Єрмолєва, Віталій Портніков, Софія Андрухович та інші. Це тексти, які будують міст між пам'яттю про Голокост та культурним діалогом. Премія не лише про літературу, вона про різні голоси, що формують спільну історію. Призовий фонд чотири тисячі євро і можливість шир-, ширшого суспільного осмислення спільної спадщини. І перейдемо до громадської позиції та радіомовлення. ПЕН Ukraine і закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Організація виступила категорично проти законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять, який ставить під загрозу незалежність Національного агентства з питань запобігання корупції. ПЕН Ukraine попереджує, політичне втручання у роботу себе е, НАЗК означає паралельне обмеження свободи слова і стабільності правозахисних структур. Заява організації – це не лише правова позиція, а також голос культури та громадського суспільства в захисті інституцій, стандартів і незалежності експертних органів. Новий спецпроект Укррадіо по диктанту. Мета – залучити е, суспільство до національного радіодиктанту, зробивши його ну, не тільки мовознавчим, а й емоційним досвідом. У фокусі мовні поради, живі історії учасників, аналітика розвитку українських мов, медіа. Проєкт сприяє поглибленню культурного зв'язку через мову і створює простір для інтерактивного залучення аудиторії, навіть за рамки традиційного диктанту. Повернення культурної спадщини. Україна повертає стародрук Шептицького. Зовнішня розвідка допомогла повернути з-за кордону стародрук вісімнадцятого століття з підписом митрополита Андрея Шептицького. Це видання рідкісний раритет на стику релігійної, культурної та національної ідентичності. Переміщений документ передано до Львівської національної наукової бібліотеки імені Стефаника. Тепер він доступний для дослідників і культурного середовища. Це значущий внесок у відновлення історичної пам'яті та автентичної музейних колекцій. Українська культура нині – це мікс глибокої поезії, громадської позиції, повернення до витоків і відкриття нових імен. Ми живемо в час, коли книжка не лише про естетику, а про пам'ять, ідентичність і супротив. Слідкуємо за змінами разом, бо в деталях, голосах і текстах формується нова культура України. Це були головні події книжкового тижня. Пам'ятаємо, культура – це те, що тримає. Читаємо, підтримуємо та поширюємо. До наступного тижня. Бувайте!